Як відбувається процес друку, починаючи від загрузки пластику або від постачання цього пластику до готової деталі?
Всі процеси ці дуже важливі. Починається все з гранули.
Ви друкуєте гранулою?
Ні, ми не друкуємо гранулою, але ми виробляємо філамент.
О,
Да, ми виробляємо філамент під торговою маркою «Друкар».
я знаю, я знаю вашу торгову марку.
Да.
Я думав, що це просто для е, друкарів.
Взагалі-то планувалось і там, і для нас, і для друкарів, але зараз така ситуація, що ми там для власних потреб більшу частину використовуємо, і на продаж в нас, ну, не дуже багато пластику остається. Тому там теж виробництво масштабується і все таке. Виготовили катушку з пластиком, її відвантажили на цех з друку. Там прийняли, розпакували. Це далі робить техспеціаліст. Він заправляє проток у принтер.
І робить так шістсот раз.
А він це робить за потреби, коли пластик скінчився, да, там, або його недостатньо для наступного друку. Це ми взагалі теж програмно контролюємо. Наприклад, ми там задаємо, що ми поміняли катушку, вбили три тисячі грам.
І ви бачите, скільки грамів залишилося на кожному принтері.
Да. Так. І тільки так можна це менеджувати. Менеджерити, менеджер, менеджер щось.
Опинилась катушка в принтері.
Угу.
Далі ми йдемо за комп'ютер, нажимаємо на кнопку «Друкувати».
Угу. Угу.
І на ста принтерах одночасно запускається друк.
Взагалі-то не зовсім так, він там запускається там кожні десять секунд. Тому що якщо сто одночасно запустити, це там великий, да, пусковий ток на там, двигунах та інше все. Кожні десять секунд запускається принтер і воно все там потрохи друкує. Якщо там не вистачає пластику, він уходить в помилку і йде, так, чекає обслуговування на заміну пластику.
Чекає обслуговування.
І ми знаємо, що це заміна пластику, тому що є причина. Далі деталь, коли надрукована, ми посилаємо завдання спеціалісту зняти стол.
А в нього є таблиця, де він бачить...
В нього є екран, монітор.
Угу.
Він бачить, що завершився друк на таких-то принтерах.
Треба йти поміняти.
Так, він бере там тележку якусь і столи складає у тележку, замінює на нові, відмітив, що принтер готовий до друку, все, там оператор отримав статус, що принтер готовий до друку.
Угу. У вас столів більше, ніж принтерів вдвічі, як мінімум.
Ну, звичайно, да. Далі все їде на постобробку. Там у нас спеціалісти, які знімають деталі зі стола, тому що є якісь там такі, скажімо, тонкі місця, де потрібно дуже, дуже акуратно це знімати, щоб воно там не пошкодилось.
Ну, більшість роботи робиться вручну. Все, що не стосується друку, і запуску і так далі. Обробка, упаковка, відправка – це все зрозуміло.
Звичайно, да.
Окремий цех у вас.
Поки що так. Але це теж у планах на автоматизацію.